Що, друзі, дозавершуємо, три вулика залишилося. Роздаємо повністю полоски. Дивіться, які сім'ї. Це, до речі, 12-рамочники зараз проходимо, які з перегородкою. Не вмістилося в мене вставити їм по 6 рамок. Як вони були на 5 рамочок, вони роздули рамочки. І я їм не вмістив шосту рамку. Тому йдуть вони отак зимувати на 5 рамочках. Ставимо їм по дві полосочки. Повністю забито. Залишилось тільки докормити, тому що багато дуже забили гніздо. Ну, ось видно, познімай. Повністю вся печатка. Тому красота. Все пороздавали. Залишилося доставити ще тільки зараз годівниці, бо ще сітка не прикручена на всіх. І в принципі все. Або сьогодні ввечері, або завтра починаємо вже підгодівлю на зиму. Полоски пороздавали. Ще в нас буде два рази обробки від кліща. Це в нас після закормки. Раз. Точніше, в процесі закормки, це десь після третього разу, коли ми даємо. Ну, в цьому році будемо бачити, як там по факту. Ну і вже десь там в вересні, там 10-15 число, в принципі, і більше ми їх не ставимо. Ну, з практики так, їх вистачає. Тому якось так, все попрацювали, 1,5 години нас ушло для того, щоб тільки роздати полоски, але працюємо дуже в темпі. Тому, друзі, якось так. Готуємо до зимівки. Сім'ї файні, ще підкормити і буде все чітко.